Друзі, вітаю! Сьогодні презентуємо вам новий матеріал у світі декорів Ірком Декор Монте. Інноваційний безлосовий матеріал для непідготовлених поверхонь. Тонкошарове покриття зі світловідбиваючими мікросферами. Утворює сяюче вишукане покриття, що оживає від зміни світла за технологією живого піску Quicksand. Матеріал має базовий світлий сріблястий колір із теплим відтінком. Без різкого аромату, алергічних реакцій та без зменшення продуктивності робочого дня. Покриває поверхню за один шар, має помірний час підсихання, створює стійке міцне покриття. Тонується у будь-який відтінок ручними пігментами або ж на обладнанні. Виконується у безліч технік нанесення. Ексклюзивно виглядає в одному кольорі залежно від техніки нанесення. Не секрет, для вдалого результату під усі тонкошарові сяючі покриття потрібна ідеальна підготовка поверхні. Та часто ми отримаємо запити на тонкошарові перламутрові матеріали з легкою структурою, який буде приховувати недоліки та надавати поверхні витонченого легкого сяйва, що значно зекономить час та кошти, оскільки не потрібно попередньо ідеально шпаклювати поверхню. Монте – це інноваційний матеріал, який виготовлено на безлосовій основі для безпечного нанесення та експлуатації покриття. Для нанесення матеріалу готуємо поверхню як під шпалери, усуваючи значні недоліки. Наносимо вирівнюючу фінішну пасту ір двадцять чотири, шліфуємо, прибираємо пил. Для знепилення, зміцнення та рівномірної поглиначої здатності поверхні наносимо ґрунтовку глибокого проникнення ір нуль один. Вирівнюємо фон основи, наносимо ґрунт-фарбу Primer шістдесят. Ґрунт-фарба під декоративний матеріал має також безлосову формулу. Декоративний матеріал наносимо рівномірними рухами в класичному вигляді один шар або в два шари, залежно від техніки нанесення. Повертаємось до нанесеної зони та формуємо декоративний малюнок рівномірними рухами. За бажанням малюнок можна пригладити, приглянцювати для створення три де ефекту. Матеріал не має блискіток, проте іскриться за рахунок скляних мікросфер. Витрати матеріалу вісім метрів квадратних з одного кілограму. Доступне фасування нуль дев'ять, три з половиною та дванадцять кілограмів. Обираючи матеріали Ірком Декор, ви отримаєте задоволення від нанесення та від результату.